Слава Україні, всім хорошого дня. Ви знаєте, Хмельницький я завжди рахував, що це таке місто славетне, так? Від самого Хме-, Хмель, да? Богдан Хмель, наш, як би то кажуть, батько. Але видим, бачу, я щось останнє відео там, є в мене відео про одну дурноголову дитя, воно ще не розумне, але в башки в неї вже там, ну, там є сюжет такий, буде, я вам скину ссылку тут. І не встиг я це відео викласти, як з'явилось інше, як там, значить, під російську музику влаштували дискотеки в клубі, веселяться, ну, до людей не доходить. Мабуть, я не знаю, що треба, щоб до людей дійшло, що, що вже взагалі в Україні твориться і куди прямує світ. А світ прямує до Третьої світової. І оці всі додіки, оці танцюючі під російську, ну, ну, просто я не знаю, у мене навіть слів немає, я не знаю, як це все підібрати, як культурні слова. Хто їх виховував, де вони росли взагалі. Я ж кажу, що в Хмельницькому. Я завжди вважав, що Львів, Хмельницький, Рівне, там, ну, це такі міста серйозні, а там теж бачив сюжет, як в Рівному там щось ганя... б'ються з ТЦКшниками, там ще щось, ну, люди, ви що, подуріли, типу. Чи за вас хтось інший буде захищати вашу країну, чи ви хочете жити, блядь, як в Рашці, як в Африці, типу, ну. Ну, я просто іноді дивуюсь.
Под него зависала и подругам своим показала, как я умею, как я кайфую.
Клика Бэби в апартах.
Де? Так. Сияй, сияй, сияй. Так, якщо ви ділитесь трансляцією, ну не С Б У, я надіюсь.
Що?
Чуєш, боть?
Що?
У нас дуже багато людей дивиться, може виключати.
Можеш е, цей
Включати українську музику.
включати українську музику і виключити Лагуна Лаунж Бар.
Забудьте! Нас.
Ні, раді себе вивіску виключи просто.
Просто виключи. То есть.
Виводи робіть самі, я завжди казав, що Україна вона багатогранна, але я не це мав на увазі. У нас є дуже багато сильних, мужніх чоловіків, багато є ро- інтелектуальної сили у нас. Ну, а є, як то кажуть, охлос. Ну, в принципі, ви знаєте, я читав історію, і це завжди було таке. Хтось воював, а хтось давав тих же ж сам тих рух опору, типу наш, КГБістам, ФСБшникам. Ну, це завжди було. Хтось за сало це все продасть, аби щось було жерти, типу, їм насипати, там, кінь гречку, то вони будуть за тобою, там, жопу тобі, сраку тобі лизати. Це таке, кожному своє, люди такі. Є, є слизняки, типу.
Слава Богу, що справжні України, українці вони не такі. Слава Україні! Далі буде.